Гренландія сподівається, що новий міжнародний аеропорт у столиці Нуук сприятиме розвиткові туризму та диверсифікації економіки острова, особливо після того, як президент США Дональд Трамп привернув до цього регіону увагу всього світу. Завдяки новому аеропортові сюди незабаром запустять прямі рейси з Нью-Йорка. Раніше літали з пересадкою в Копенгагені. А 2026 року ще один аеропорт має відкритися в Ілулісаті, головному туристичному центрі Гренландії. Курорт відомий своїм крижаним фіордом, який внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО.
So we will see quite a significant growth this summer already.
Ми побачимо доволі значне зростання вже цього літа.
It's also increasing a lot because of the new international airport that opened in November last year.
Кількість звичайних туристів значно зросла через новий міжнародний аеропорт, який відкрився торік у листопаді. В Ілулісаті відкриється ще один міжнародний аеропорт уже наступного року.
And in Ilulissat, especially because of
І вже зараз бронювань у нас набагато більше, бо людина на прізвище Трамп знову повернула Гренландію на мапу.
a man with the last name of Trump <laughs> has really.
Острів приваблює льодовиками, фіордами та великою кількістю морських мешканців, зокрема китів.
It was one of the last parts of the world I hadn't seen, actually.
Це була одна з останніх частин світу, вона була в моєму списку бажань.
So it was on my bucket list.
І, звичайно ж, це частина Данії, тому я подумав, що маю побачити Гренландію.
So that's why I want to come here. And also, of course, it's part of Denmark.
Нині вся увага прикута до цього місця, і невідомо, чи буде тут піднято ще один прапор.
So I have to see it, of course. So yeah, now with all the tension going on.
Гренландія опинилася в центрі міжнародної уваги після слів Дональда Трампа про те, що острів має перейти під контроль США. За словами голови Білого дому, він має стратегічно важливе розміщення, тому є необхідним для захисту національної безпеки США. Крім того, на острові виявлено багаті поклади рідкісноземельних елементів.